Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з радістю вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам прослуховування. Ми з чоловіком одружені вже чотири роки, але, на жаль, за цей час моє життя змінилося на гірше. Це стало очевидним, коли мій чоловік почав тиснути на мене, щоб я пішла на більш високооплачувану роботу через фінансові труднощі. З моменту нашого весілля я підкорялася його вимогам. Йому було важко справлятися з роботою на повний робочий день, тому він погодився на неповний робочий день. Я не запираю, не заперечувала, вважаючи, що поки його все влаштовує, все гаразд. Він хотів дитину, і у нас народилась донька. Однак він майже не піклувався про нашу дитину. Кілька місяців е- купався в увазі, святкував її появу з усіма, а потім забув про свої обов'язки як батька. Навіть для найменшого ремонту вдома мені доводилося викликати майстрів і оплачувати їхні послуги з власної кишені. У мого чоловіка, здається, ніколи не було грошей, оскільки він витрачав їх на пиво або ж рибальське спорядження. З часом список його бажань розширився. Він хотів кращу вудку, надувний човен або подорож, але грошей на це не було. Я стала робочою конячкою, справляючись з роботою, домашніми справами, доглядом за дитиною та фінансами сім'ї. Я дійшла до того, що не витримала і поїхала з донькою у відпустку до санаторію. Я не мала наміру покидати чоловіка, я просто хотіла показати йому, як важко жити на один дохід. Поки нас не було, мій телефон постійно дзвонив, і чоловік сварив мене за те, що я залишила його без грошей і їжі. Це змусило мене зрозуміти, що мені також потрібно знайти роботу на неповний робочий день. Однак у мене було багато домашніх справ, і було б доцільніше, щоб він працював на повну ставку, а не я. Я вирішила, що це буде краще для нього. Моя відпустка була періодом найкращого відпочинку, який я переживала за довгий час. Ніяких обов'язок по господарству, нічого не треба було обслуговувати і нікого, та ніяких фінансових проблем. Я нарешті зрозуміла, наскільки мені потрібна була перерва. Цей досвід назавжди змінив моє життя. Я відмовилася брати на себе всю відповідальність, щоб зробити всіх інших щасливими та відчувати себе потрібною. Мій чоловік пропустив свою роботу на півставки та повернувся на повний робочий день, що залишило йому менше часу на дозвілля. Йому довелося продати своє дороге рибальське спорядження, щоб звести кінці з кінцями. Зрештою, його тон змінився, і він пообіцяв виправитися, благаючи нас повернутися додому. Однак під час перебування в санаторії я знайшла нову квартиру для себе і доньки та вирішила розірвати шлюб. Я відмовлялася вірити в казку про те, що чудовисько можна перетворити, і не хотіла її перевіряти. Для мене настав час жити на власних умовах і для власного щастя. Любі друзі, а як би ви поступили у цій ситуації на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.